Добрий день! Представляю вашій увазі свій проєкт «Вебквест Зоряні війни». Це інтерактивна освітня платформа, яка спрямована на допомогу учням у вивченні основ веб-дизайну через серію завдань з автоперевіркою та інтерактивними елементами. Мене звати Карпусенко Віталій, я є учнем Полтавського професійного ліцею та автором цього проєкту. Ідея створення веб-квесту виникла в мене через бажання зробити навчання більш цікавим і захоплюючим для учнів, щоб допомогти їм не тільки зрозуміти теоретичні основи, але й здобути практичні навички веб-розробки. Основною метою мого проєкту є забезпечення ефективного навчання веб-дизайну за допомогою інтерактивних завдань. Учні не просто ознайомлюються з теоретичними поняттями, але й можуть одразу застосувати ці знання на практиці. Веб-квест «Зоряні війни» дозволяє робити це в ігровій формі через виконання послідовних завдань, які заохочують до вдосконалення своїх знань. Проєкт є актуальним, оскільки зараз в освіті важливо впроваджувати сучасні технології та методики навчання, які б зацікавили учнів і залучали їх до активного процесу пізнання. Ігрові елементи, такі як битви в веб-квесті, сприяють підвищенню мотивації учнів, роблячи навчання цікавішим та ефективнішим. Об'єктом дослідження у проєкті є процес вивчення основ веб-дизайну, а саме HTML. Предметом дослідження є інтеграція інтерактивних та ігрових методик у навчальний процес для покращення засвоєння теоретичних знань. Мої завдання полягали в тому, щоб створити інтерактивну платформу для навчання веб-дизайну, забезпечити систему автоперевірки завдань, яка дозволяє учням отримувати миттєвий зворотній зв'язок, інтегрувати ігрові елементи для підвищення мотивації учнів, провести тестування та вдосконалити функціональність платформи на основі отриманих результатів. На початку роботи було проведено проєктування основних етапів структури сайту та його інтерфейсу. Це включало формування ідеї майбутнього сайту, обрання технологій для реалізації, створення технічного завдання, створення макету майбутнього сайту на Figma, створення розмітки мовою HTML, стилізація сайту та його адаптивність, CSS, обрання бібліотеки та написання функціональності, JavaScript, збірка та тестування сайту, реліз сайту. Для реалізації проєкту було використано такі технології, як HTML та CSS для верстки і стилізацію сайту, JavaScript для створення логіки завдань і системи автоперевірки, а також CodeMirror для інтеграції редактору коду безпосередньо на сторінках завдань, NetLife для публікації готового проєкту, також утиліти редактор коду Visual Studio Code, Figma для створення макету, Git GitHub для створення віддаленого репозиторію та подальшого тестування сайту на ньому. Розробка проєкту проходила поетапно. Спочатку було створено структуру основних сторінок сайту, після чого реалізовано систему автоперевірки коду та його відображення. Після цього додано теоретичні матеріали до кожного завдання. Після завершення технічної частини всі завдання були протестовані, перевірено правильність їх виконання і взаємодію між ними. Готовий продукт був розміщений на платформі NetLife та підключений безкоштовний домен в доменній зоні PPUA, що дозволяє отримати доступ до сайту з будь-якого пристрою. Зараз я хочу продемонструвати, як працює мій проєкт у реальному часі. На головній сторінці користувач одразу потрапляє в атмосферу зоряних війн. Після натискання кнопки Start відкривається перше завдання. Кожен батл має завдання, теоретичну частину та редактор коду, в якому учень може писати HTML або CSS в залежності від теми. Наприклад, батл номер 1. Учень повинен обгорнути текст відповідним тегом, щоб утворився заголовок першого рівня. У полі редагування користувач пише код, і після натискання на кнопку перевірки система миттєво перевіряє його правильність. Якщо все вірно, з'являється повідомлення про успішне виконання, і учень отримає літеру з секретного слова, яке потрібно зібрати до фіналу. Кожне наступне завдання відкривається тільки після успішного проходження попереднього, що мотивує учнів поступово вивчати матеріал і не пропускати тему. Також в коді реалізована перевірка на наявність обов'язкових тегів, атрибутів або правильність структури документа. Наприклад, система перевіряє, чи є тег h1, чи міститься закривні теги, чи правильно задані атрибути у зображенні тощо. Коли всі завдання пройдено, учень отримає останню літеру та може скласти фінальну фразу. Це своєрідна перемога в квесті. Проєкт повністю адаптивний, працює як на комп'ютері, так і на мобільних пристроях. Таким чином, користувачі можуть навчатися будь-де та будь-коли. Під час демонстрації я також хочу зупинитись на деяких важливих частинах коду, які лежать в основі проєкту.
У кожному завданні є окремий блок з теоретичним описом і вбудованим редактором коду HTML структура. Сторінки включає контейнер div клас CodeInput, в якому ініціалізується CodeMirror. Це бібліотека, що дозволяє створити зручний редактор з підсвіткою синтаксису та автодоповненням. Для створення редактору коду вибрано бібліотеку CodeMirror. Після підключення скриптів і стилів редактор ініціалізується в JavaScript. Тут вказано режим текст HTML, оскільки всі завдання про HTML. Після натискання кнопки «Перевірити» запускається JavaScript функція, яка отримує код з редактора, вставляє його у прихований iframe і потім аналізує DOM результат. Цей код перевіряє, чи є HTML розмітці обов'язкові теги, наприклад h1, title або інші згідно з умовами завдань. У майбутньому планується розширити функціонал проекту, а саме створення додаткових квестів для вивчення інших технологій. Це дасть змогу охопити більше тем і поглибити знання учнів у сфері веб-розробки. Також передбачається додати можливість авторизації на сайті, що дозволить учням створювати облікові записи, зберігати свій прогрес і змагатися між собою. Одним із цікавих напрямків розвитку є реалізація батлів у реальному часі між зареєстрованими користувачами, що ще більше підвищить мотивацію учнів через елементи змагань. Таким чином, проєкт має значний потенціал для подальшого розвитку і вдосконалення, створюючи більше можливостей для інтерактивного та цікавого навчання. На завершення хочу сказати, що проєкт веб-квесту «Зоряні війни» поєднує в собі сучасні веб-технології та ігрові методики навчання, роблячи процес пізнання більш захоплюючим і ефективним для учнів. Дякую за увагу.